Казка про те, як Земля стала різнокольоровою. Історія перша про те, як Земля познайомилась з Сонцем. Колись дуже-дуже давно, коли ще не було ні твого тата, ні мами, ні бабусі, ні дідуся, ні прабабусі і прадідуся, ні. Ну, ти зрозумів, коли людини ще не було на світі. Жила була планета. Її звали Земля. Вона була доволі великою і нагадувала круглий м'яч. Ця планета ніколи не стояла на одному місці, поверталася навколо себе, крутилася, як дзига. Одного разу сумно стало Землі. Скільки ж можна крутитись і крутитись, навіть поговорити нема з ким. Мій друже, ти можеш заперечити, сказавши, що навколо неї були зірки. Це так, але вони були дуже далеко і були холодні, бо занадто пишалися своєю красою і вважали, що кожен на цьому світі не заслуговує на їхню увагу. Але повертаємося до нашої героїні. Адже не може бути, що по всьому світі не знайшлось того, хто став би моїм товаришем, подумала Земля. Покрутилася. Це в неї добре виходило. Ти пригадуєш? Обдивилась навколо. Темно, холодно, лячно. Бррр! І раптом вдалині щось замиготіло, засяяло. Це було сонце. Так, через багато-багато тисячоліть люди стали називати найяскравішу зірку, котру зустріла Земля. Наша планета із захопленням дивилася на незнайомку. Не можна було не помітити, що сонце надзвичайно велике, ну просто неосяжне.
Яке воно яскраве, як сліпить, і нагадує жовто-гарячу повітряну кулю, від якої розбігаються в різні боки жовті, помаранчеві, червоні промені. Від цієї зірки йшло стільки світла й тепла, що весь простір навколо землі був пронизаний сяйвом. Яке величезне, яке прекрасно, просто диво, думала маленька самотня планета. Напевне, не захоче дружити з такою, як я. Але виходу не було. Не дивлячись на свій страх, Земля сміливо, наскільки змогла, вимовила. Давай дружити. А вже ж, я згодна, нітрохи не здивувавшись, відповіло сонце і простягнуло свій теплий промінь новій знайомій. Так сонце і земля стали друзі не розлий вода і дружать до сих пір. Наша планета і зараз все ходить навкруги сонця по лінії, яку вчені назвали орбітою. Вона не наближається до нього, щоб не спалити все, що мешкає на цій планеті, але й не віддаляється, щоб не замерзнути. Вона лише повертається до сонечка то одним боком, то іншим. Тому на землі весна приходить на зміну літу, літо – весні, осінь – літу, зима – осені. І так триває вже багато мільйонів літ. На цьому я закінчую історію, але до кінця казки ще далеко.